Я неодноразово вже розказувала, що в Римі досліджую б'юті ринок, тому що насправді, окрім Джибару, м, дуже рідко де я була задоволена, м, послугами до тих, саме на тому рівні, на якому ми звикли. Зараз мене українки зрозуміють, тому що ми дуже вимогливі. Насправді в Європі немає таких вимог у жінок, а це означає, що і немає сервісів, які ці вимоги можуть задовольняти. Але, але я досліджую, і зараз мене запросив один салон, е, в гості, звісно, проколаборувати, е, познайомитись, спробувати деякі послуги. Я обрала масаж, бо я взагалі маніяк масажу, тим більше, що скоро літо, і можна зробити щось, щоб покращити тонус шкіри. Я прям не втрачаю нагоду, тому покажу вам місце. Це має бути щось унікальне і дуже цікаве. От в цьому я впевнена, побачимо. Так, ну що, я на місці. Як ви думаєте, куди я прийшла? Де я зараз? Боже, ви не повірите, але я в салоні. Просто в салоні. Це така знахідка. А, найкрасивіший салон, в якому я коли-небудь була. Це просто вау, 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 вау. В мене немає слів. Це взагалі що за локація така? Я просто прийшла на масаж. Я просто прийшла на масаж. Ви це взагалі бачите? Уявіть, просто ви приходите на вкладання.
І що кльово, тут реально засоби, які я обожнюю. Це просто таке співпадіння. Я обожнюю все для вкладання від Орай чи Оріба, не знаю, як правильно. Всі по-різному називають. Боже, але це, ну, це, це не випадковість, я вважаю. Зараз мені принесуть ще чаю. Це геніально, я не знаю. Але я такої... От це саме про те, про що я завжди говорю. Коли місце, ну, особливе, коли в нього є своя енергетика, своя естетика, коли ти сюди приходиш не просто за послугою, а реально за якимось experience ом. Це просто неймовірно. Звісно, що ну, це місце — це просто скарб. По-перше, його розташування, по-друге, те, що ну, зрозуміло, що це все, що тут є, це, це все дуже античне і воно тут точно дуже давно. І я боюсь навіть е, уявити, скільки років. І коли ти це все усвідомлюєш, коли ти бачиш ці стелі просто неймовірної краси, ну просто мені вартує слів. Я просто не можу зупинитись знімати, бо це щось таке, що я реально ніколи не бачила. Тому це, я вважаю, це прям топ-знахідка в моєму виконанні. Не дякуйте, користуйтесь. This is hard. Ooh, yeah, but I like.
Yes.
I like because you feel like it works.
<laughs> Okay.
<laughs>
This area is the imperf- imperfect.
Yeah. Mm-hmm. Yeah, yeah, yeah. Exactly my problem zone. Mm.
Only woman, this problem zone.
Yes, yes.
Only woman.
Only woman.
<laughs>
But it's normal, but we don't like. So.
Yeah, yes.
Oh my God. This is very good things.
Wow.
Uh-huh.
Так, ну що, я сьогодні е, буду е, пробувати бразиль... Бр... Questo brasiliano.
Brasiliano.
Е, бразильський масаж. Хто не знає, я розповім. Це масаж, який виконується не м'якими техніками, а частіше сідниці та внутрі... на внутрішню поверхність стегон. І це саме те, що мені необхідно, тому що ця зона, як відомо, вона найбільш потребує таких втручань і пропрацювань. Я знаю, що це нормально, якщо ми маємо не ідеальну шкіру з, з целюлітом і з якимись ще ознаками гендерними, до речі, жіночими, але ми все ж таки постійно намагаємося щось вигадати, щоб її пропрацювати. І от бразильський масаж, він саме для цього, він questo linfodrenaggio, sì?
Sì.
Також він лімфодренажний. І а,
Ehm, rimodellante, linfodrenante, rimodellante e tonificante.
sì, sì, тоні, yeah, і тонізуючий. So, тому, що скажу, це неприємно, але я люблю по хардкору, тому мені заходить. Отакий от салон віднайшла. О, вау. І прикольно. Покажу вам до після. Зробила а, фото. Ну, дозробила, зроблю ще після. І я продемонструю вам, як це працює. Самі дуже цікаво дізнатися.
Questo è diverso, ma è sempre un drenaggio profondo, ma te lo sto facendo manuale, anziché con gli strumenti.
Угу. Угу. Угу.
Almeno provi anche questo. Oggi ti faccio provare un po' di cose.
Угу.
Questo pure fa un po' male, eh, ti avviso.
Sì, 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 sì.
Так, хочу показати. Після масажу таке червоне тіло, трішки навіть це нормально, якщо щось таке буде, мені сказали з'являтися. Але мені подобається. Я думаю, якщо зробити серію таких масажів, то можна дуже класно до літа покращити якість тіла і підготуватися. Але класне відчуття, таке розігнана трішки лімфа, тонус. Я ще зараз почала а, приймати холодний душ. Стою, можливо, хвилини три з холодною водою в цих зонах, прямо з льо-, з льодяною. І це також, мені здається, покращує шкіру. Знаєте, після тридцяти оця зона потребує такої уваги. І я знаю, що це нормально, але все ж таки пляжний сезон плюс зйомки, треба тримати себе в формі. От. Так що працюємо далі, дівчата. Танці не пройшли зря.
Hey, I'm in love. My fingers keep on clicking to the beating of my heart.
І так, зараз в Римі просто відбувається якийсь шалений ажіотаж. Просто зараз вам покажу. Ми їдемо вже півгодини, декілька метрів для того, щоб потрапити на стадіон, бо сьогодні дуже важлива гра. Ми їдемо на цю гру просто от таким чином. Подивіться, скільки машин. Просто хаос. Коли в Римі відбувається важливий футбол, Рим просто перетворюється на місто фанів. А сьогодні ще грає Ювентус Рома, і це просто фантастична партіта буде. Я не знаю, я вже... Я в такому...
Questo è nuovo.
Дивіться, тут просто... Минулого разу я вже була на грі, коли відбувалась гра Рома-Комо, і от такого хаосу, такого не було. Було багато, багато глядачів, бо італійці, вони дуже люблять футбол, вони фани, вони це обожнюють. Але такого не відбувалось. Це взагалі що? Це як? Боже, ми їдемо. Добре, що в нас є парковка. Дякую, Юля, Юля, Юля. Люблю, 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 люблю. Це просто завдяки їй, так? Ми б точно їхали так само на мотоциклі і паркувались би таким чином, тому що, ну, просто це, це щось нереальне. Я в шоці, якщо чесно. Так, а зараз ми в'їжджаємо з, я так розумію, з чорного входу е, стадіону.
Ma è dentro lo stadio?
Sì.
Cioè de- dentro, sotto?
Penso sì, penso sì, non lo so. Eh, ми...
A sei.
Ok. A tre non, non è qua? Non è... A dove eh, gente qua, chi lavora qua? Зараз дізнаємось, куди нам їхати і де наше місце. Але як це круто, боже, як я люблю цю атмосферу. Я не знаю, я в минулому житті була е, футболістом. Або як мінімум е, <laughs> жінкою-футболістом. Або просто фаном. Я обожнюю футбол. Сандро, ti piace?
Questo forse?
No, ti piace футбол?
Certo.
A, A five, cinque. Eh, eh, avanti, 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 avanti. Io ricordo dove. Avanti, avanti, avanti.
Scusami, la tre dov'è?
A tre dovete andare tutto quanto dritto e poi
Sì?
Sinistra.
a sinistra.
Ok, grazie.
Sinistra, sì, sì, grazie.
Solo che probabilmente hanno finito i posti perché li sento lamentarsi, quindi appena entrate dentro i cancelli bianchi vi diranno di andare a destra.
Ok, grazie.
Grazie.
You hear this sound? You know what it means?
Certo, amore, ma, ma in passato io venivo.
You know what it means? It means partita andrà bene.
Heart. Hey, I can
I'm so happy. Non lo so perché.
ebony and ivory and dancing.
C'è fare c'è tanta, tanta gente. È l'inno, l'inno della Roma.
Белло. Так, ми прийшли. У нас тут стіл такий чекає. І поки нікого. Чекаємо всіх.
Un attimo, arrivo. No, arrivo, ci penso io.
Гола, море, qua! Вау! Дівчоночки прийшли, приїхали, прибули з України прямо подивитись матч. Уявіть, Юля, Мирослав, Полі і Анюта. От такі вони. Боже, як я люблю цю атмосферу. Так, поки рахунок нуль нуль. Дуже переживаю, нервую. Але сподіваюся, що... Не сподіваюся, ми точно виграємо. Дуже класно. Підтримка неймовірна. Обидві команди мають величезні фан-клуби. Так, зараз хвилинку, можливо, ні. І, коротше, поки нуль нуль. Але нервішки шалять. Я вообще, я в футболі просто... Я дуже нервую, я дуже експресивна, дуже емоційна. Мене просто розриває від емоцій. Я не можу їх стримувати. Я кричу, верещу, топаю ногами. Це взагалі несеться таке, я в шоці. І мій Сандро стриманий. Завжди. Такий котик хвилюється. Бачите, як уважно спостерігає.
Вони після євро взяли типа з команди, короче.
Знаєш, я помітила, вони більше сидять красиві, коли йдуть вверх. Не прорізні нижні, типа, різкі, коли, типа, дальні, поняла? Не по полю, а верхом дають.
Може, зараз може вони
Нормально, хорошо, хорошо.
Oh!
Давай, давай, давай,
Панку.
блин,
Ой, Масик, Масик, давай!
разницю для...
Ну!
Che
Che?
Ha fischiato.
Niente, niente!
Ні, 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 він за...
Si è lanciato lui.
Niente successo!
Ha appena ammonito sto questo ragazzo, è allucinante.
Ні, він... Він не в цьому, він...
Cazzo, guarda, guarda!
Cazzo, sta
Да, да, да! І так, що, нуль нуль до сих пор. тридцять три хвилини на, на годиннику. Дівчатки допомагають мені знімати просто цей влог. Ура, ура, ми всі тут вболіваємо.
È incredibile, ma io non ci posso credere questo. Sto coglione.
Ви не розумієте, тут такий накал емоційний, тут все.
Cioè, guarda là, oh, questo nemmeno ha fischiato.
Тут несеться просто. Але поки нуль нуль. Тому я думаю, що зараз в кінці цього тайму першого має бути гол. Просто має. Вони точно його зроблять. Тільки не нам, не нам, ми, ми. Насправді я б хотіла бути отам. Там веселіше. Так, ну що, новини. сорок чотири хвилини першого тайму. один нуль на користь Ювентусу. Ювентус? Ювентус? Да, Ювентус.
Che fa Juventus?
Questo Ювентус?
Juventus.
Вже й забула, знаєте, як вони називаються. Не подобаються вони мені, але я думаю, що зараз хлопці відіграються. Е, в другому таймі точно. сто відсотків. А може й зараз. А може й зараз. Ні. Блін, дуже нервово. Дуже-дуже нервово. Все, закінчився перший тайм. сорок, да, плюс одну хвилину дали першого тайму. Зараз побачимо.
Un minuto. Poi vado! Io ricordo che cazzo tua! Sto testa di pallone.
Yeah! Так, привітики всім. Зняла з Мирославки пальто. Це що, підожди, а як це пальто чи це жакет? Ти в шокі? Я в шокі, дівчатки, треба брати, це просто. Це темний, красивий, глибокий колір, ідеальний крій. Мене там не видно чи видно? Алло, алло. Надо брать, девочки, надо брать. Поки ми сиділи в перерві, забили гол наші. Так що ми повертаємось дивитись гру. Один-один! Тьома, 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 давай! сімдесят шоста хвилина. Один-один.
Tu sei quello due?
Три додаткові хвилини і все. Сподіваюсь, що так і закінчиться матч. Один-один. Якщо щось зміниться, я дам вам знати. Дівчата сидять в нашому ряду і всі на них дивляться, бо такі гарні, такі гарні. Україночки.
Він прийшов в команду.
Прекрасний фінал. Один-один.
І е, вони е, і от до якогось моменту
Чекають гравців, фани. <laughs>
Ti ho dato un bacio.
Sì, sì, sì. <laughs> Andiamo, andiamo. Ну що, ми йдемо додому. Класна гра, класний вечір, як завжди. Дуже прикольний досвід. Е- така, знаєте, full of gratitude за цю possibility. Ну, така от details. <laughs> Ось така от англійська від мене. Було дуже класно.
Так, сьогодні зі мною цілих три коврика для йоги, тому що приїхали дівчата з України, які вчора були на футболі, і ми сьогодні йдемо на йогу разом. Тому я біжу з ковриками, з настроєм. Трохи сьогодні прохолодно, вітряно, але я сподіваюся, що все буде. Йога в парку — це, ви знаєте, покажу зараз.
Espira, libera i palmi giù, exhale, hands on the mat. Chair pose, inhale. And then exhale, hands in Namaskar. And then exhale to the previous position. Inhale. Exhale. Like that. Respiro, espiro, un attimo fermo, le respiro, few deep breaths there. Estrai l'energia dal cuore della terra in colore rosso, arancione acceso e delle mani, slowly moving the toes and the fingers. Stendiamo le braccia sopra la testa, extend the arms above the head. E lentamente abbracciamo le ginocchia, dondoliamo a destra e a sinistra e prendiamo tutto il tempo che ci serve per ritornare in posizione da seduta. Take your time, as much as you need to come back into a seated position. Liberiamo la fronte per terra. Relax the head on the ground. Pratica bene corpo e mente. Lascia andare tutti i pensieri limitanti e apri spazio per le nuove cose, per la nuova settimana. E quando ti alzi, saluti bene il sole, prendi tutta la luce di quale hai bisogno. Inspira, allunga, ti apri bene il cuore ed espirando ritrova la tua posizione.